Всім привіт! І сьогодні я анонсую нову рубрику на моєму YouTube каналі. Розмова піде про фотографію. Фотографія є е, видом моєї діяльності вже доволі тривалий час. А перше комерційне замовлення у мене було, мабуть, дві тисячі, так, точно, у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я вирішила, що я можу а, зробити контент і для Ютуба. Почала я це відео, як ви бачили, з таких окулярів. Це неспроста, бо зараз ми будемо обговорювати одну мою ідею, яку спонтанно, але швидко реалізували з моделлю. Якщо казати про причини виникнення моєї фотографічної діяльності, то так, я хотіла повторювати гарні картинки з інтернету. На початку я просто повторювала все, що могла зняти. Фантазія була безкордонна, і це було крутий, цікавий період в моєму житті. Іноді я думаю, що треба повертатися до нього і робити просто іноді такі фотографії тільки для себе. Тільки для себе. Те, що ти бачиш красивим, фотографуй. І що мені подобається в нашому сучасному світі, так те, що це може зробити кожен. Кожен може показати своє бачення краси. Потім е, я ходила на навчання, тобто я вже побачила в інтернеті, що є така професія фотограф, і в неї навіть багато популярності є. Е, ходила на навчання. Перший раз, коли я взяла в руки е, тоді дзеркальну камеру, да, велику таку зі з'ємним об'єктивом, з таким великим об'єктивом, де ти можеш, це був зум-об'єктив, приближувати, віддалювати, де круті налаштування можна зробити, ну, більш краще, ніж тоді в моєї камери цифрової. Я просто закохалася, я просто закохалася, я просто взяла в руки це все і закохалася, як воно тримається в руці. Перша зйомка, що я виклала в YouTube Shorts, це фотографії Ірини. А, референс я вам, мабуть, зараз покажу. А, колись давно в Пінтересті я знайшла це фото. Дуже давно, я довго його м, тримала в своїх, в своїй папочці знімків, які я хочу щось подібне зробити. І ось дивним чином я знаходжу такі окуляри на AliExpress і, звичайно, що замовляю. Ще, ще декілька замовила для літніх фотосесій. От, буде shorts про них, про всі ті окуляри. От, я їх побачила, замовляю. Я вже забула, як виглядає референс, хоча це було не головне. Я забула, що в референсі а, окуляри були білі. Але по факту, що для нас, для фотографів? Звичайно, ми не плануємо повторити якийсь референс один в один. Нам це не потрібно, це нікому не потрібно. Просто трошечки взяли ідею і адаптували. Тому беру з собою Червоні окуляри. Купляю Кока-Колу. Так, що ми бачимо? Да, меч з червоними окулярами і червоною баночкою. Знімали опівдні, тому, в принципі, окуляри просто ідеально підійшли. От. Звичайно, що десь ми там знімали в тіні, де можна було би і зняти без окулярів, і все комфортно, прекрасно. Але найкрутіші, на мою думку, фотографії були зняті саме при а, повноцінному попаданні прямого сонця на людину, на мою модель. Ця зйомка, в принципі, побила мої рекорди в Тіктоці по охопленню і по лайкам. Ну, може, ще по лайкам треба перевірити, а по охопленню точно. От, це така доволі проста, але емоційна зйомка. Якраз ми бачимо улюблені кольори Ірини – зелений. А зелений ідеально мечиться з чим? З червоним. Чому? Тому що вони компліментарні кольори на кругу Ітана. Кругу кольорів Ітана. Іра в мене вважає себе не дуже доброю моделлю, тому, в принципі, не дуже любить ексцентрично позувати, але у нас вийшло. У нас вийшли дуже емоційні кадри, які просто заряджають. А це, я вважаю, найголовніше. Коли є в кадрі якась емоція, щось тебе до нього притягує. Що можу я сказати тим людям, які кажуть, що я не вмію позувати, або я соромлюся позувати. У мене є так свої якісь фішечки. Ми завжди починаємо з того, що ми розправляємо плечики. А плечики – це, до речі, крута штука. Плечики, тобто ваша осаночка. Її взагалі треба мати як фішечку, яка включає вашу упевненість у собі. У мене взагалі так працює. Десь я там десь, десь щось засумнівалася, плечики поставила і кажу, все, спокуха, все хорошо, зараз в мене все вийде. Тому ми розслабляємо ваше тіло, іноді можна навіть легку зарядочку зробити, відчути своє тіло, десь там поворушити плечима. Я навпаки навіть раджу, спочатку можна щось зробити таке м, фантазійне, покривлятися. Я це взагалі завжди роблю, коли фотографуюся сама. Коли я як модель фотографуюся, це моя якась фішечка. І, в принципі, це дає трошечки в вашому обсязі, да, кадру, цих всіх тих кадрів, що ви маєте, трошки інші фотографії, да? Трошки з якоюсь причудинкою, такою, десь там може побігати, попригати. Потім вам вже легше, ви вже якось адаптувалися до людини, тобто до мене, як до фотографа, до навколишнього середовища, дивиться воно на вас чи не дивиться, або там нікого немає. От, то це взагалі крута темка, я би скажу. <laughs> Я вам скажу. Що я бачу в моделях, які завжди такі, я Гарно позую, така томна жіночка. Все в мене дуже гарно витончено, я вмію правильно позувати і показувати свою фігуру. Це зараз не обесцінювання, це просто факт. От дівчата моделям трошки іноді не вистачає отакого е, нотки crazy, нотки crazy. Вона якраз робить такі, знаєте, ніби і повітря в кадрі, і просто щоб тобі реально було з чого вибрати. Але не всі. От ці моделі, які якраз затребувані, вони вміють проявляти себе із дитячої точки зору, тобто внутрішню дитину випускати, трошки щось там в кадрі побіситись, ага, очі по... <laughs> показати, випустити свою внутрішню дитину, десь випустити якусь дерзінку. Це, це, це прямо про життя в кадрі. Це як оте повітря, яке ми теж шукаємо в кадрі. Тому, дівчата і хлопці, я накупила досталь цікавих окулярів для ваших зйомок влітку. Шортики одягаємо, цікавенькі літні плаття, пишемо мені в інстаграмчик і домовляємося про зйомочку.